Już na miejscu!
На miejscu.
Uhu, startujemy!
Powiedzieli, że nie szukałem.
Jesteś zadowolniona?
Так, так, так.
No super.
Mamy tylko sprzęt.
Mi też bardzo podoba.
Tak jest.
Do środka. A gdzie można zostawić plecak?
Eee, najlepiej między nogami w czystej teorii.
Tut albo tutaj. Super. Startujemy!
Стартуємо.
Startujemy! Uhu, Lubaszka.
Уі, супер.
Rybzi, chodźcie, chodźcie. No. Tam jeszcze ludzie. A тут наші люди. Ui! Ui!
Так, я пропоную час від часу.
Люба, idziemy w prawą stronę. A ja nic nie robię.
Так, ну поплили тогда, ладно, трошки вперед.
<laughs> Арсений, спасай Машу.
Веслом, веслом. Привет, привет, чувак. Будеш пиво?
От Арсенія і зайобуй.
Ми споживаємо відповідально, безалкогольно.
Безалкогольне лише. Б. Люба, Люба не гребет.
А, ну там я думала, що не знімати.
Ну просто Люба не гребет. Это называется парковка. <laughs> В пожонку, в пожонку.
Я розвернусь.
Все получилось. У нас тоже все получится. Люба веслує. No teraz już wtykamy się w brzeg. Tak? Nie? Nie! Wykręciliśmy w stronę. A ja po prostu siedzę i odpoczywam. Teraz już płyniemy do innej strony rzeki. No to tak pracuje. <laughs> A попереду у нас течія.
Течія. І там якийсь чоловік вброд переходить.
Течія, моя течія.
Зараз ми знаходимося у напрямку Чехії.
Головне, щоб не печія.
За бортом двадцять чотири градуси. З нами наші друзі Ар- Арсеній і Марія.
Рибака не збийте.
Ми пропливаємо стрімкою гірською річкою.
Уху! Збивають каміння.
Якийсь чоловік намагається рибалити, не будемо йому заважати, але не факт. І тут ми бачимо знамениті чешські скелі. Звісно, вони не так виглядають, як в скальному містечку, де ми були нещодавно, але теж подивитися є на що погодитись.
Це мій Кіроса, Кіроса мого Жабець Грибунець, він же Артем.
Грибунець. Жаб'єць грибунець.
От, як бачите, дуже сильний чоловік мені тут дістався. От, і повертаємось сюди. І повертаємось сюди.
Ой, завалений горизонт. О, так краще.
Мене зараз виженуть. А я півасик п'ю. Дуже гарно. Релаксово.
Півас, ревас, півас, півас, ревас, півас, ревас.
Ми, ми трошечки роз, розгубилися і забули наші їдзенька, тому будемо просто пити.
Нахрюкас.
Вибору в нас немає.
Да, твої якось. Це що за гімнастика? Качечки. Качечки. Гімнастика.
Зараз.
Ух. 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 Три. Чотири. П'ять. Шесть. Привіт. <laughs> Отак, дріфт, дріфт.
Поліцейський розворот.
Качки прям як у себе вдома, ну, в принципі, вони і так вдома, підпливають максимально близько, щось просять, якусь їжу. Ми теж можемо, в принципі, бути як ті качки, Люб, того що ми не взяли їжі з собою, лише бухло. Так що можемо, можемо обмінювати. Це маш. Це маш. Ух, яка при. Ну, супер. Море хвилюється три.
Да-да-да.
Любашка не слідкує за напрямком чотири. <laughs>
Марія, які ваші враження?
Все було прекрасно, просто чудово. Погода неймовірна. Розслабились, відпочили. Тепер поїмо.
Ням-ням-ням.
Нарешті.
Дуже гарно.
Зараз.
Кожен по триста кіло.
Вірю, я повірю.
Мчимо, мчимо, мчимо.
Пливемо донизу. Прям такий спуск прикольний.
Це мій, це мій грибунець, жабунець.
Привіт! Грибунець. Щільний. Енджин. Мотор. Рибзі, рибзі. Ви що, відчули запах їжі чи що? Настільки прискорились?
Треба хоч трошки погризти за це.
Ну це правда. Стоп.